Батькам забитого під нічним клубом Черкас пропонували гроші, аби обвинувачений відбувся умовним терміном. Про це під час судового засідання повідомила мати померлого чоловіка. Засідання мало поставити крапку в справі, та вирок у стінах Феміди так і не прозвучав. Чому, розкажуть мої колеги.
Це судове засідання, ймовірно, має закінчитися вироком. Однак ще до його початку батьки потерпілого переповідають, побоюються, сьогодні все не скінчиться. Мовляв, адвокат і батько обвинуваченого кілька разів зустрічалися з ними і пропонували 1 000 000 гривень, аби його син відбувся умовним терміном.
Наш адвокат каже, як же ж можна зійти з такої статті? Ми все зробимо. Я буду тоді ходити на ту могилу.
Сказав адвокат Лемчик, можете вже на суд не являтися. Гроші беріть і на суд все.
Захисник обвинуваченого пояснює, потерпілі запросили 1,5 мільйона гривень морального відшкодування, та родина, мовляв, такої суми не має. Тож саме за моральну шкоду й пропонували мільйон.
Пом'якчуючи обставини, це відшкодування збитків. Явка чистосердечне розкаяння в скоєному. <clears throat> І тому оце така позиція у нас була.
Та саме засідання стартує зі звернення обвинуваченого Іллі Новікова. Із нього зрозуміло, що вирок у цих стінах прозвучить не скоро.
Я отказываюсь от своего адвоката. Он не справляется со своими обязанностями.
Захисниця потерпілих вбачає в цьому тактику з відтягування фінішу в процесі.
Я вважаю, що він зловживає своїм цим правом, тому що прекрасно розуміє, усвідомлює, що дебати – це практично остання стадія судового розгляду, по суті, і, мабуть, побоюючися вироку суду, відтягує його.
Просю, не доводьте мене до гріха, до криміналу. Ні один адвокат тебе не спасе. Розумієш ти це чи ні? Я не взяла твій мільйон, не возьму твоїх 1,5 мільйона. Розумієш ти це чи ні?
Суд бере технічну перерву, тим часом у коридорі намагаємося дізнатися причини такого рішення Іллі. Та він коментувати будь-що відмовляється. Його захисник, який отримав від коша, лише віджартовується.
Чи погоджуєтесь з тим, що не справлялися зі своїми обов'язками?
Якщо він так вважає, то, мабуть, це так.
Уже під час засідання на кожне запитання судді Ілля відповідає лише з підказок свого адвоката.
Ви сам себе захищати будете чи ні?
Нет.
Та за законом відмовити Іллі в його правах не можуть, тож засідання переносять на тиждень. Імовірно, після вибору нового захисника тому знадобиться час на ознайомлення з матеріалами справи, а це ще близько 3 семиденок. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.